Хочемо створити toposolid по межах ділянки і зазначити відступ 2,5 метра, щоб поставити будинок на ньому. Для цього попередньо налаштували і завантажили ось цю підоснову. Я клацаю по ній, веду до Revit, так, не відпускаючи. Ну, до речі, коли відкрилося вікно, можна відпустити, з'явиться <clears throat> ось така позначка, клацаємо, де нам потрібно, і вже маємо підоснову ось тут. Одразу скажу, що мені повністю по метрах не зійшлось, але приблизно можна намагатися відтворити. Стартуємо з того, що активуємо підоснову, вибираємо Scale, тобто масштабування. Ми бачимо чітко, що тут 5 метрів. Перша точка, друга точка, десь тут посередині, так, і прописуємо 5000, Enter. Підоснова трішки зменшилась, якраз те, що потрібно. І одразу активовуємо toposolid. Він у нас у вкладці Massing and Site. Клацаємо безпосередньо на toposolid і відкривається Sketching. Вибираємо ось оцей варіант Line, проста лінія. Тобто зараз лінією будемо задавати межі toposolid. Тут наразі лише один toposolid, можна ще вибирати через Edit Type, Edit, створювати нові. В Африкані я так робила, але наше завдання зараз створити межі і зафіксувати. Вибираємо лінію і починаємо. Перша точка ведемо приблизно до другої. Тут важливо притриматися цього кута і прописуємо 5000. До речі, тут якраз 5000 є. Перший, ну це логічно, бо ми його і масштабували через ці 5000. Так? Перша точка є, і навіть не треба було вносити числове значення. З наступної трошки тяжче, тому що тут виходить 27. Бажано притриматися саме числового значення і кута 27 Enter. 27 тисяч, так, бо це ж все ж таки метри. Я думаю, що на цій довжині там вже якраз трішки могло і зійти, але ми стараємося притримати. Клацаю, я веду приблизно, щоб цей кут зберегти, і пишу 5000, Enter. Далі відвожу ось сюди в бік і бачу, що тут мені потрібно 23. Аналогічно притримуюся цього кута, паралельно веду лінію і пишу 23, 3 нулі, бо в мене тут зазначені метри. Веду донизу, тут теж 23 метри, до речі, так і поставлено, досить класно вийшло. Далі, ось тут треба прописати 16 метрів.
майже прописується 16 метрів. Ось, можна навіть так провести. І давайте з'єднаємо. Тут, правда, метр трішки не сходиться. Якщо нам саме ця довжина важлива, я б радила з нею і почати. Можна з цієї точки пробувати якісь там радіуси, де вони перетнуться, ця довжина і ця довжина з наросної геометрії, це відомо. Але якщо в нас приблизно тут зазначено, тут, до речі, теж не дуже так, бачите, там 23, тут 19. Тобто, в принципі, в нас вже ось тут є якісь там нюансики, так, 16, там 93, там 16, наприклад. Ось, тобто тут завжди якийсь метр може десь гуляти, але дивіться, ми передали цю форму і зараз створимо toposolid. Натискаємо галочку. Знову ж таки кажу, стартуємо і масштабуємо відповідно до найважливішої межі. Бажано, щоб це було, до речі, можливо, навіть цих 27, найдовша сторона, найдовший бік. Ось, цей toposolid вже є готовий. Далі нам потрібно зробити оці межі. Я пропоную застосувати Architecture Model Line. І в нас є така ревітівська штука, як Pick Line. Ми просто зараз клацаємо по межах, перепрошую, топосоліду, який в нас є, і просто дублюємо ці лінії. Наступне, можна нажати Escape, тобто ми зробили по лінії, але нам потрібно їх заофсетити всередину. Натискаю Offset і, наводячи на лінію, до речі, тут важливо без копії, бо нам не потрібно копіювати ці межі, і внести числове значення 2,5 метри. Норма 2,5 метри в цьому завданні відступу. І навожу на лінію, ось так, на межу, але там вже ми знаємо, є pick line, тобто там є лінія вже, так, і ми її просто пересунемо на 2,5 метри. Тут трішки тяжче, зверніть увагу, ось тут не буде прописуватися, а ось тут прописується легенька лінія, вона коли з'єднається, то буде ось так. Дуже гарно, коректно з'єднується. І таким чином ми вже маємо цю межу. Що пропоную далі? Я пропоную вже видалити цю підоснову, виділити це все, і у нас у Revit теж є така фішка, не Ctrl-G, а Create Group. Назвемо це, хай буде Group 2, або можна назвати там toposolid, можна написати toposolid з межами.
Toposolid межі. Хай буде так. Окей, це окрема група. Ця група ще називається Group 1, тобто, а ця буде називатися Toposolid межі. В цьому випадку трішки ліпша. Далі пропоную, ось цей toposolid можна видалити вже. І пробуємо <clears throat> зорієнтуватися, де ж у нас оця річ. Я бачу, що в оригіналі ось тут ідуть такі фасочки, так, тобто зрізи, тому бачу резон в тому, щоб віддзеркалити. Активовую групу, цілу групу, це досить вигідно, вибираю ось цю річ, тобто команду Mirror. І від центру проведу лінію, та навіть ось так. Revit напише, що дублюється площина, він не любить, як BIM програми, коли в одному місці два елементи, тому видаляє лишнє. Це з тих помилок, які можна виправити. Так? І ось ми маємо фактично той, що в оригіналі, toposolid, так, він, а ні, ще не той. Дивіться, він йде ось тут знизу, так? Тобто ще раз треба буде віддзеркалити, знову видаляємо. Можливо, не треба було віддзеркалювати, а більше важливо було перевернути, але я бачу, що вже все на місцях. Ми бачимо, оця річ стала на свої місця, так? І якщо ми, ймовірно, будемо стартувати звідси там, або з довгої сторони, можливо, це буде так більш подібно. Ну, ми намагалися оці всі боки, так, щоб і кути передати, і довжину. Далі я бачу, що будинок точно не потрапить, ми його не зможемо поставити так, щоб він вписався. От я взяла по цьому кутику, він ось тут порушить межі. Тобто нам потрібно буде цю групу, так, ми знаємо, що це група, поставити так, щоб нам було зручно. Тобто досить так, якби видовжити її. Ймовірно, нам буде вигідно поставити так, щоб була якась із сторін, щоб вона була під прямим кутом ось до фасаду. Так, активовую знову групу, вибираю Rotation і на 90 градусів давайте поставимо ось так. І далі можна далі перемістити, ставимо сюди. Ось ніякі межі ми не порушили. І в 3D от наш будинок стоїть там, де потрібно. Якщо ми захочемо його прирівняти на край, тоді беремо перемістити групу сюди. І вже на аркуші, якщо ми захочемо відновити цей кут, Тоді я вже робила такі заготовки, тобто є sheet, так, є ось ця річ, так, у нас є заготовочка. Спробуємо сайт закинути сюди, поставили сюди, і ми хочемо відтворити так, щоб менша частина пішла догори, може навіть під якийсь кут. Ну, наразі я не знаю, можливо, його теж можна буде задати. Зараз на 90 градусів хочу перевернути. Активовую вигляд, Viewport, і у нас тут є ще можливість задати кут. Зараз глянемо, де він тут є, Rotation None, так, і клацаємо сюди. Є на 90 градусів. Ось, на 90 градусів ми можемо перевести. Ось він на 90 пішов в цей бік. Ні, оцей бік цілком навіть ну, те, що потрібно. Вже якщо ми зазначимо вже якийсь там кут окремий, так, то це вже окремо пропрацюємо, але більш-менш нормально, тобто я би більше перевернула там північ на бік, так, але тут досить гарна ділянка сіла.